Більшість людей використовують музику як диван. Вони хочуть, щоб вона була м'якою подушкою, втішала від стресу у повсякденному житті. Але серйозна музика ніколи не повинна викликати сон. Аарон Копленд.
Інструмент, про який в нас сьогодні піде мова, зрештою, як і кожен музичний інструмент, має дуже цікаву і оригінальну історію. Він виник у Росії, але у більшості людей, незнайомих з історією музики, він асоціюється саме з Україною. Сьогодні ми поговоримо про домру і всі її різновиди. У середньовічній Русі домра була основним інструментом народних музикантів і акторів-скоморохів. Скоморохи ходили селами і містами і влаштовували веселі вистави, в яких часто дозволяли собі жарти над боярами та церквою. Це викликало гнів як світської, так і церковної влади. І в сімнадцятому столітті почалися гоніння на рух скоморохів і на інструменти, які вони використовували. На декілька століть домра зникла з музичної арени держави. Дехто з музичних теоретиків вважає, що е, домра, яка виникла у Росії, і українська домра – це два різних інструменти. Е, наша домра нібито називається латковою кобзою. Е, яка між ними різниця і взагалі як у всьому, у цьому всьому розібратися?
Домра у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році була відроджена в Росії Андрієвим Василем Васильовичем. І вона на початку трьохструнний мала вигляд і квартовий стрій. В тисяча дев'ятсот восьмому році майстер Любімов реконструював трьохструнну домру в чотирьохструнну з квінтовим строєм. Це розширило репертуарні можливості інструмента, змінило трошки зовнішній вигляд. В нашої чотирьохструнки коротший гриф, чим трьохструнної. Саме чотирьохструнна домра прижилася на Україні і побутує на Україні. Це наш інструмент. Російська домра – це трьохструнна домра, а українська – чотирьохструночка.
Наскільки він самодостатній, цей інструмент, чи обмежений все ж таки?
Я вважаю цей інструмент самодостатнім. Тут можна виконати музику різну за характером, швидку, повільну, веселу, сумну. Можна грати по одній ноті, по дві, по чотири, різні прийоми і виконавські можливості присутні цьому інструменту. Дуже цікаво, своєрідно звучить скрипічна, мандолінна література всіх композиторів від клас- класичних до, через романтиків до сучасних композиторів. Тобто ми можемо виконувати на домрі нотки, скрип, скрипки, флейти, гобоя, мандоліни. І твори в такому виконанні не втрачають своїх, своєї цікавості, образності.
Виявляється, що виникнення домри вкрито певною таємницею. Інструмент вже з давніх давен був знаний на Русі, але як він туди потрапив, достеменно невідомо. У туркменів є подібне знаряддя музиканта під назвою дутар, у таджиків – думрак, в узбеків та башкирів – думбира, а в казахській культурі – домбра з літерою «Б» всередині слова. Давайте перейдемо до конструкції інструменту. З чого він складається. Я бачу, у нього дуже цікава форма і дуже подібний він до скрипки. От, наприклад, головка.
Форма домри подібна до скрипки в тому, що має корпус, гриф, головку грифа. В нас такі самі, як у скрипки, чотири струни. Мі, ля, ре, соль. Вони стрій однаковий.
Стрій, тобто такий самий. Ага.
Відмінність від скрипки в тому, що домра має е, поріжочки металеві. Це дає можливість зорово е, орієнтуватись на точну е, інтонаційну структуру в музиці. В нас є точний музичний звук. Е, відрізняється корпус. Ну, ви всі добре знаєте скрипічний корпус. У нас це полусфера, от, е, з дерева. Склеєні такі клепочки, їх може бути сім, може бути дев'ять штучок.
А якась є різниця? сім, дев'ять, щось, щось.
Це, в принципі, особливої різниці немає сім чи дев'ять.
Угу.
Але дев'ять вважається, ну, і гарніше, чуть-чуть сильніший звук.
А наскільки зручно тримати домру і грати на ній, адже вона, от, як ви кажете, має сферичної форми.
Сферичної форми. Зараз придумали такі от пристрої, яких незамітно, вони тримають домру. Можна, якщо домра велика, басова, зацепитися шнурочком, за, якщо корпус з'їжджає.
Угу.
Але отакі от тормозки <laughs> використовують, нема проблеми.
Наскільки мені відомо, видів домри є, здається, шість. Для чого вони, для чого стільки багато?
Так, домра має повноцінну музичну сім'ю. Від домри піколо, яка має найвищий стрій, так як в хорі голоси, щоб був повноцінний змішаний хор від самих низьких нот до самих високих, як різні голоси є, так і домрички.
Угу.
Домра піколо самого високого строю, далі йде домра пріма, трошки нижче домра альт, тенор нижче, бас і сама низька домра – це контрабас.
Угу.
Тобто це для обсягу повного музичного діапазону.
А от що от це за така, якби, пристрій такий?
Це щиток або панцир.
Угу.
Щоб домра мала гарний музичний звук, оця частинка жовтенька, дека, має бути з м'якого дерева. І якщо ми граємо на нігтіку, будемо йорзати по цьому дереву, вона може швидко прийти в некрасивий вид і поцарапатися, і тріснуть, а цей щиток захищає деку від подразнень. Кріпиться такий пристрій, який з твердої породи дерева захищає деку.
Угу. В ігрі, я бачу, ви використовуєте медіатор.
Медіатор, плектр.
Це обов'язково, чи можна грати пальцем?
Можна грати пальцем, але медіатор як смичок для скрипаля. Це для техніки, для різних способів звукодобування. І основний спосіб звукодобування – це є медіатор.
Угу.
А гра пальцем як епізодично для фарби використовується.
До речі, домра за своїм звучанням і формою дуже близька до мандоліни, популярність якої набирає на Заході все більших і більших обертів.
Я вважаю нашу українську домру більш рухливим інструментом на рахунок техніки, технічнішим і звучнішим, легшим в досягненні художніх цілей. Мені українська наша домра більш прогресивний інструмент в порівнянні з мандоліною, але мандоліна також має свій, свої художні, ну, особливо тембр неповторний. Ну, мандоліни, як кожного інструмента, мандоліни своє, тут своє.
Домра і сучасність. Наскільки зараз іде розвиток цього інструменту, чи занепад, чи, як на вашу думку, розвивається цей інструмент сьогодні?
Він має зараз ем, розвиток досить стрімкий, потужний. В Україні є можливість навчатися від початкової музичної освіти в музичній школі, в музичних училищах. Є кілька консерваторій, де домрове виконавство на досить високому рівні. І те, що єдина проблема, яку можу зараз назвати, що бентежить домристів, це те, що закрилися наші музичні фабрики, які виготовляли домри.
Зі струнними інструментами в мене є, так би мовити, деяке взаєморозуміння. Тому, здається, зіграти якихось пару нот на домрі не складе жодних труднощів. Але домра – це не гітара. Тому слід пам'ятати, що бринькати на ній якимись акордами не вийде. І це мене трохи бентежить, але мушу спробувати. Хто вміє грати на гітарі чи скрипці, з часом може опанувати і цей інструмент після певного курсу навчання чи наполегливої індивідуальної роботи. Ну а нам лишається послухати, як звучить домра у професійному виконанні.
Останнім часом у цілому світі, а особливо у Сполучених Штатах Америки, відбувається відродження такого струнного інструменту, як мандоліна. Наша домра, можна сказати, це та сама мандоліна, або ж один з її різновидів. І сьогодні склалися найбільш сприятливі умови, аби піднести гру на цьому інструменті на належний рівень.